Харківський спеціалізований клінічний обласний будинок дитини «Гіппократ» надає допомогу діткам важкохворим і часто тим, хто залишились без батьківського піклування. Благодійний фонд Дениса Парамонова допомагає дому і до Дня Святого Миколая подарував інтерактивну панель.
Наше завдання, окрім медичної складової, допомогти дитині стати більш адаптованою, допомогти родині. Фонд Дениса Парамонова сам запропонував підтримати наш центр, підтримати наш колектив і, саме головне, підтримати дітей. Ремонтні роботи вже потужно тривають. Ми ще дуже вдячні, що фонд Дениса Парамонова здійснив нашу багаторічну мрію і для нас придбали ігрову панель. Ми будемо абсолютно на новому сучасному рівні завдяки цій підтримці будемо надавати комплексну допомогу таким діткам. Так що ми дуже вдячні і за це в тому числі.